Коротше, я розповім вам історію. Коротше, дивіться. Коли у нас врожай іде, от, то ми багато жремо такого грибочку. Дуже смачний він. Ну, коротше, я побачив, що мої працівники теж побачили, що я жру такий грибочок. І я, звісно, спочатку не помічав, що вони їх хомячили. Але коли подивився, у мене не вистачає 100 кілограмів грибу, то я кажу: "А де гриби?" Я дивлюсь за щоками. Кажу: "Ви що, сожрали 100 кілограмів?" Я кажу: "Де гроші за гриби?" Кажу: "Де взагалі гриби?" Він каже: "Нема, миші поїли". Ото так на виробництві грибочків їмо. Я кажу: "Беріть хоча б тормозок". Каже: "А на що нам тормозок?" Каже: "Це смачніше, ніж тормозок". Оце знаю, що з ними робити. Може, ви якось порадьте мені, як виходити з цієї ситуації. Коротше, ну, просто, просто капець якийсь. От. Тому це питання треба вирішувати, бо недостача врожаю. А ви любите сирий грибочок? Дуже класний. Дивіться, скільки його. Рекомендую.